Тетяна Строкач. Снігами замела стежки зима, яскравий світ раптово почорнів, забравши світлі фарби із палітри, і монотонність сірих, хмурих днів тебе лякає. Ніде правди, діти. Шукала істину все, та коли знайшла, відразу ж захотілося сховати. Снігами замила стежки зима, якими ти збиралася ступати. Але ж зима не вічна, і весна розтопить сніг, надію подарує, розквітне, забринить, немов струна, в яскраві барви світ твій розмалює. Молитви щирі, хай Господь почує. Дякую.